Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, я м, з ваших запитань, е, тобто, е, дивіться, давайте так, е, ви пишете, що Зеленський і його команда готують корейський варіант для України. Ну, ви знаєте, що таке корейський варіант, так? Це поділ територій. Згадаємо, як поширювалися по інтернету такі речі, як залякування: от, нас поділять, нам не потрібно НАТО, НАТО хоче нас поділити. Пам'ятаєте, ці всі провладні пабліки, журналюшки і тому подібне, всякі різні джокери і всі, хто тільки не можна, анонімні, всі підряд кричали, що нас хочуть розділити, Захід хоче, щоб ми віддали території. А тепер, згадайте, ми робили розклад. Якщо Україна під е, нас хотіли брати, Пристайко, здається, я вам казала, ви навіть дивилися після того, як я казала, ви дивилися то його інтерв'ю Зеленському. Тобто, ви розумієте, що не напряму це все йде. Це йде спочатку в кулуарах, натякають, обговорюють, а потім офіційно це пропонують. Західні наші партнери побачили, що Зеленський не хоче йти на такі умови. Тобто Україну хотіли прийняти, тобто підписувати, ну, крок, я не знаю, як там швидко приймається в НАТО, але нам пропонували декілька варіантів, і один з них був прийняття в НАТО на момент з тими територіями, тобто туди заходять НАТО, туди нас озброюють, укріплюють, нам допомагають, і потім ми можемо звільнити свої території. Це не значить, що ми не можемо звільнити. Тоді влада наша проштовхувала, щоб ми налякалися, ми це все розбирали, хто пам'ятає, дуже добре навіть розібрали. Тепер ходять чутки, ось цей мирний план, це і є корейський варіант. Давайте тоді так, розберемо. Хоча сьогодні буде достатньо таких варіантів, але ми конкретно, от що було це відео, чи дійсно влада готує ось такий варіант для України. Тобто ось цей справедливий мирний договір, який ви, здається, я сьогодні вже зробила розклад. От, подивитися його, здається, вечором в дев'ятнадцятій, в двадцятій годині за київським часом. І так, дивимося, чи, чи дійсно цей справедливий мир, оцей мирний договір, чи дійсно це є цей корейський варіант, який готує. Да, це він. Да, це він. Вони його, знаєте, всіма силами виборюють і проштовхують. Ви дивіться. Чули? Да.
От і коли цю карту поклала, бачите, продавлюють. І тут у нас е, проїхала поліцейська. Ось якось так. Бачите? Да. Угу. Стопроцентово я можу далі розклад не робити. Вони нас готують до цього варіанту. І так, давайте тоді так. Чи вдасться їм це? Я вам щиро вдячна, пані Наталя, за ваші запитання. І так, чи вдасться цей варіант? Ну, проштовхувати будуть. Знаєте, тут аж горить, аж, аж, аж в копитах горить. Так вони. Чи, чи вдасться? Ну, тут є якісь, бачите, нас обдурюють. Нас обдурюють. Тут ця карта, вона попереджає, обережно будьте, вас дурять. Ще й як дурять. Говорять одне. Ви знаєте, ось ці території, не дай Бог, він підпише. Я не вірю в ці ось, але це буде, ця заморозка, це, ну, це надовго буде. Це буде дуже надовго, мої дорогенькі. От десятка монет. Це дуже надовго, щоб ви просто розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, невтішний розклад. До цього готують. І карти, але ж все ж таки, давайте, чи вдасться їм підписати? Тому що це буде катастрофа. Чи вдасться їм? Ну, от скажіть мені, як можна від диявола втікти? Ну, виглядає, що щось вони все ж таки натворять. До чого це призведе? Давайте тоді так запитаю ще. Недобре, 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 дуже недобре. Що від нас приховують? Складна ситуація. До чого це все ж таки призведе? Дуже погані новини, мої дорогенькі. Але скажу так, є шанс, що цього не підпишуть. Є шанс, що цього не підпишуть. До речі, вони нас трошечки надурять, скажу вам відверто, як я тут бачу. А, вони преподадуть нам одне, а підпишуть зовсім інше. А, мені це нагадує, знаєте, ну, як вони постійно нам брешуть. Недобрі карти випадають. Тут і диявол випав. Не подобається мені це. А, недобре. Не подобається. Відверто вам кажу, не подобається. <clears throat> Чи є шанс, що вони все ж таки не підпишуть такої дряні? Чи можна цього уникнути?
Ну, це якщо наші військові. Це тільки от коли військові, військові скажуть: товариш, ти що? Да, ось це тут якась, <clears throat> якесь заворушення, протест народу, емоції. Емоції, вспихне оце все, знаєте, от тільки це. Ну, він як підпише, тут катастрофа буде, мої дорогенькі. Недобре, дуже недобре. Це дуже обізлить. Ви бачите, конфлікт назріває, він вже назріває. Вони, якщо таке підпишуть, то це буде ого-го. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за вашу підтримку, увагу і за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!